І я от в одному із своїх відео казав, що я вже п'ять років пропрацював у школі. Зараз уже пішов мій шостий рік цієї роботи. Нагадую, що я працюю в звичайній державній школі на сьогоднішній день. І, напевно, сьогодні вже настав такий час поговорити про, про мрії. Мрій насправді не дуже сильно багато. І така от перша моя мрія – це щоби у державних школах нарешті стало ну, таке нормальне матеріально-технічне забезпечення. Тому що у нас є багато предметів, наприклад, це фізика, хімія, біологія, інформатика, де окрім дошки та крейди потрібно щось більше, всілякі там експонати, банальні там комп'ютери чи там ноутбуки, всілякі інтерактивні дошки, мікроскопи, там реактиви всілякі і тому подібне. І, звичайно, що це все потребує грошей, і час від часу це все треба якось оновлювати. Особливо комп'ютери. Звичайно, що всілякі там мікроскопи, там реактиви, цим можна обійтися більш такий довший проміжок часу, а от техніка, її треба оновлювати значно частіше, тому що там програми всілякі, вони покращуються, настає момент, коли поточний стан техніки, він уже не підтримує якісь програми. От, ну, одним словом, що хотілося б, щоб виділялося більше грошей на це, і це б покращило нашу з вами роботу вчителів. Друга мрія – це щоби нарешті от робота вчителя стала нормально шанованою, так як це мусить бути, і передусім, щоб ця шанованість виражалася в відповідному рівні заробітної плати, щоб не було такого, що початковий рівень, початківець отримував вісім тисяч і якось намагався на це прожити. От особливо я, про те, що у мене вже друга категорія, я все ще залишаюся на чотирьох, чотирьох джерелах прибутку. Плюс ще аспірантура, і це все, окрім втоми, нічого не дає. І треба от шукати постійно час на відпочинок, ось, і це буває дуже важко. І, напевно, ще одна така третя мрія – це щоби у нас нарешті із сфери освіти зникла оця вся совковщина, що називається. Бо, по-перше, мене все, все ж таки стрімають ось, ось ці всі пережитки минулого у виді там, першого дзвоника, останнього дзвоника, ці всі лінійки, ну, слава Богу, уже шкільна форма все рідше зустрічається, але все одно ці от всі от манери деяких із вчителів, котрі зустрічаються, от ці всі от із минулого, хотілося б, щоб цього вже, ну, не було. Все ж таки у нас суспільство вже рухається вперед, і діти цього потребують. От, тому хотілося б, щоб цього вже було поменше. І от всі, от, я думаю, зможуть пригадати як якусь там умовну Марію Івановну, котра там психувала, там істерила, там била по столу там лінійкою чи підручником. От я, власне, про це. Хоча, знову ж таки, не дивно, що Марія Івановна така, яка вона є, тому що, знову ж таки, у будь-якого вчителя відповідальності багато, ця відповідальність оплачується неналежним чином, ти працюєш, працюєш, в тебе накоплюється втома, також накопичується це все там вигоряння, то тобі важко, в тебе здають нерви, ну і, власне, ти от перетворюєшся в цю от Марію Івановну, котра постійно там оре, зривається, там стучить там підручником по, по парті. Тому, власне, на жаль, це е, не дивно. І, на превеликий жаль, я Е, Не знаю випадків, коли б е, вчителі е, зверталися до там психотерапевтів. Ну, можливо, такі і є, але я про них не знаю. От, ну, я вважаю, що це також є важливим, тому що е, будь-яка от така от робота з людьми, тим паче в такому обсязі, як у вчителів, вона потребує такої от уваги просто для профілактики, час від часу звертатися до психотерапевтів, ну, щоби просто підтримувати свій такий належний психічний стан, що називається, бо ми працюємо з дітьми, ну і з дітьми треба це, ну, до дітей треба от виходити в нормальному, стабільному стані. От. Ну і звичайно, що ми повертаємося до грошей, що на хорошого психотерапевта також е, треба знайти гроші. І я сподіваюся, що колись там е, дуже не скоро це все, можливо, виправиться. От. Будемо чекати.